Пілот, який перевіз до України бойову машину і отримав винагороду досить суттєву, ймовірно, все ж таки загинув. Ймовірно, все ж таки то він був в Іспанії, хоча вчора ще українські засоби масової інформації говорили, що та то ще не точно, та напевно точно, тому що сьогодні Данілов навіть зробив заяву, я її опублікував у себе в Телеграмі, в шапці профілю. Підписуйтесь також на YouTube. Так ось, основна теза про те, що не треба було їхати з України. Тобто в Україні йому гарантували певну безпеку, ну а ось не потрібно було їхати до Іспанії. Я згоден, як ніколи, з паном Даніловим в даному випадку. Ви знаєте, я би взагалі тому пілоту радив не розсікати в Іспанії, а зробити собі хоча б мінімальну пластичну операцію, причому десь дуже далеко, бажано в Латинській Америці, взагалі десь зникнуть в джунглях Амазонки. І там перебути цю війну. Тому що те, що йому не пробачили, ну це, напевно, потрібно було зовсім не розуміти спецслужби нашого ворога. Це по-перше. По-друге, ви бачите, що Україна також не прощає своїх героїв в кавичках. І українські спецслужби, як самі вони говорять, також наносять точкові удари, навіть перебуваючи, коли люди перебувають на території Російської Федерації. Ми бачимо Ківу, ми бачимо інші деякі впливи. Ну, що сказати, це війна, це така подія, на якій не люблять абсолютно зрадників. І незважаючи на те, що ти зрадив, кого ти зрадив, як ти це зробив, з яких мотивів ти це зробив. Я навіть бачу за українцями, які, знаєте, ну, спочатку там, да, ура, молодець, перевіз бойову машину, а ось він загинув, і я читаю, а, зрадник, зрадників не люблять, собаці там і так далі. Знаєте, ну, ось такі люди. Це по принципу роби добро і кидай його в воду, а краще не роби добро, поки в тебе його не просять. Я думаю, що мотивація цього хлопця була принципово іншою. Він хотів вижити, він хотів коштів, можливо, але перша мотивація, напевно, все ж таки було вижити, тому що при тій машині бойовій, яка в нього була, ймовірність того, що він був би збитий і загинув, була дуже-дуже високою. Тому він зробив правильний вибір, але далі великі кошти, напевно, знаєте, бажання жити хорошим, розкішним життям призвела до того, що ось сталася така трагедія. Чи може це бути збіг, випадковість? Так, може бути. Але ймовірність цього така ж сама, як і ймовірність того, що його могли просто, ви зрозуміли. Телеграм, шап.